Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про зміни, які відбулися в державній програмі щодо надання грантів на створення або розвиток власної справи. Сьогодні можна отримати грант на суму сімдесят п'ять тисяч гривень на створення власної справи без зобов'язання створення робочих місць. Якщо ви тільки плануєте започаткувати власну справу і не зареєстровані як ФОП, ви можете податись на цей грант, і обов'язковою умовою є це реєстрація ФОП після отримання позитивного рішення, сплата податків та ведення діяльності протягом трьох років. Також відбулося роз'яснення щодо е, зобов'язань перед державою у разі мобілізації. Якщо ви мобілізовані, зобов'язання припиняються і відновлюються після демобілізації. Також, якщо ваше майно е, постраждало внаслідок військової агресії, повертати кошти не потрібно. Якщо вас зацікавив даний грант, можете звертатись до фонду підтримки підприємництва, і ми вам допоможемо в його написанні.